І це таке слово «варош», яке ми любимо і до якого ми привикли, і воно показує, що ми, ну, живемо все-таки на такій частині України, дуже західній, дуже такій прогресивній. Але ми маємо пишатися тим, що ми маємо, і десь не давати вандалам це знищити, підтримувати. І саме, ну, таким людям, як ви, ви залишаєте це все в історії. І коли ми історію зможемо не лише утримати, але її розрекламувати, так, то тоді ми підемо тим шляхом, яким пішов, наприклад, Львов, яким пішов Франківськ, і показати українцям і нашим партнерам, десь колегам, сусідам, що ми варті чогось і ми вміємо свою історію зберегти.